Так скільки час?
І я вважаю, що 5 років – це той відрізок часу, який достатній для того, щоб наблизитись до рівня споживання, який існує у провідних європейських країнах.
А тепер скільки це буде коштувати?
На жаль, ну, конкретну цифру я вам не готовий назвати. Це буде дорого.
Шкода. А хотілося б. Просто якщо це дорого, ніхто за це не заплатить. Ви ж розумієте, що за це мусить платити Ахметов, Пінчук, Коломойський?
Потрібно заставити. Потрібно заставити їх платити.
А тут, панове, ключове, яким чином зелені заставлять наших олігархів виділити гроші на те, щоб не заробляти, щоб ділитися.
Дуже просто. Потрібно штрафні санкції вводити, жорсткі. І таким чином тільки впливати можна на олігархів, вони розуміють тільки мову грошей. Або коли буде це бити по їхній кишені, тоді, коли це стане їм вигідно, краще удосконалити, модернізувати виробництво, тоді вони будуть це робити, коли це буде вигідно. Тому що це бізнесмени, які мислять як бізнесмени.